Факт є фактом, тобто чиновники як дурили народ, так і продовжують дурити. Їм все рівно, йде в країні війна чи ні. Навіщо вигадувати такі складні схеми? А навіщо такі люди при владі? І саме цікавіше, що навіть після такого резонансного розголосу ніхто не буде звільнений, а тим паче покараний. Вітаю всіх, друзі! Вітаю всіх, любі мої українці! Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Отож, сьогоднішня тема у нас про схеми. Схеми – це, мабуть, наше все, а тим паче у українських топ-чиновників. І з кожним разом ці схеми удосконалюються. Зараз докладніше, про що я у моєму відео. Резонансні журналістські розслідування продовжуються. І перед тим, як розказати про наступне, я б хотів би подякувати всім своїм підписникам, які підписані на мої два канали ANDRIY FEDOROV «Голоса душі» та Федоров Лайв без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News, тому що завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися а, мою інформацію українцям, які живуть в Україні і за кордоном. І так, купили за дивною схемою. Заступник голови Офісу президента живе в будинку, який йому не належить. Журналіст Михайло Ткач дізнався, що будинок у Козині, в якому проживає заступник голови Офісу президента Олег Татаров, купили за заниженою вартістю. Водночас родина екс-власника маєтку пов'язана з людьми з оточення Януковича. Заступник керівника Офісу президента України Олег Татаров мешкає в маєтку під Києвом, який йому не належить, підкреслюю. Нерухомість було придбано за заниженою ціною, і продаж відбувся між знайомими особами, що може свідчити про фіктивність такої угоди. Про це йдеться в розслідуванні «Української правди». Отож, до початку нашої резонансної історії, увечері шістнадцятого жовтня цього року, дві тисячі двадцять третього року, журналісти «Української правди» помітили в урядовому кварталі міста Києва двох топ-посадовців. Заступник керівника Офісу президента України Олег Татаров, який подейкують керує всією правоохоронною системою України, перебував у компанії заступника голови Національної поліції України Дмитра Тишлека. Вони обоє зайшли у двір одного з будинків на вулиці Липській і протягом трьох годин так і не вийшли звідти. Через це медійники припустили, що зустріч, наймовірніше, носила неробочий характер. За десять днів після цього журналісти Бігус.інфо оприлюднили гучне розслідування про заступника голови Нацполіції Тишлека. У його дружини знайшли російський паспорт, а самого заступника очільника Нацполіції запідозрили у зв'язках з криміналітетом.
Вони, зокрема, полягають в тому, що заступник голови Нацполу мешкає в будинку бізнесмена Віталія Нечипоренка, який є співвласником компанії разом з російським кримінальним авторитетом на прізвисько Полузвір. Також журналісти з'ясували, що у Нечипоренка є бізнес із таким собі Адріаном Родіним, у якого є проблеми з поліцією та з законом. Також журналісти знайшли спільне фото Нечипоренка і Тишлека. Останнього після оприлюднення розслідування відсторонили від роботи і оголосили про перевірку інформації в ЗМІ. Але, за даними «Української правди», заступник голови Нацполіції далі продовжив їздити на роботу. За місяць результати перевірок так і не повідомили. Увагу журналістів також привернув маєток, де мешкає сам Олег Татаров у закритому містечку в Козині. Вони виявили, що будинок не належить Татарову. Його власником є Коваленко Володимир Васильович, який придбав цей маєток у дві тисячі двадцять першому році за в кілька разів заниженою вартістю, увага, всього за два мільйони гривень. Коваленко придбав цей будинок у громадянки Російської Федерації Магакян Сусани Кейсирівні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Покупець і продавець обоє родом із Донецької області. А дружина Коваленка, яка здійснювала покупку, є керівницею компанії, яка належить родині Магакян, що може свідчити про фіктивність покупки. А сама родина Магакян пов'язана з родиною Ростомян, які є співвласниками Retail Residence. На члена родини Ростомяна у дві тисячі п'ятнадцятому році переписали також будинок Януковича. Рухаємось далі, друзі. Тут цікаво, власник маєтку по телефону повідомив, що придбав його з, е, і потім одразу здав його в оренду Татарову. Чоловік не зміг точно пояснити, як на нього вийшов Татаров і орендував у нього будинок. Він зазначив, що більше маєтків у нього немає, а за комунальні послуги й досі платить родина Магакян. Ну а сума оренди маєтку сімдесят п'ять тисяч гривень на місяць. А який же висновок зі всього цього, що я вам розказав? Знаєте, ну, факт є фактом, тобто чиновники як дурили народ, так і продовжують дурити. Їм все рівно, йде в країні війна чи ні. Вони далі нарощують темпи збагачення і при цьому навіть не маючи докору сумління. На жаль, і скажіть мені, навіщо вигадувати такі складні схеми? Мабуть, тому що кошти зароблені нечесним шляхом. Мені б хотілося помилятися, але факт є фактом. І тут постає ще одне питання. А навіщо такі люди при владі? І саме цікавіше, що навіть після такого резонансного розголосу ніхто не буде звільнений, а тим паче покараний. Мені б дуже хотілося, щоб у провладній партії не коментували військових, які боронять Україну, а коментували весь цей безлад, який твориться у них всередині. Тому що, ну, по-перше, починати треба з себе, і бо щось дуже забагато останнім часом резонансних новин про людей з, підкреслюю, провладної партії.
Отож, ще раз і ще раз я дякую Збройним силам України за можливість отак зранку просинатися, дихати свіжим повітрям, дивитися на сонечко і розповідати людям отаку от правду, яка у нас відбувається тут у тилу, в країні, яка воює з російською мразотою. Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, і коли і в який час я не знаю, але це дається нам дуже, дуже тяжко і дуже великою ціною. Отож, пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, бо з вашими коментарями, з вашими, з вашою думкою, для мене це дуже важливо, для нас це дуже важливо. Пишіть, будь ласка. Отож, доброго вечора. Ми з України.